Другого дня ще досвіта, ледве що сонце зійшло, ледве що розгуляло у своїм багрянім сяйві, потьопав Івоніка з Михайлом орати в поле. Далеко, широко розлягалася тишина, земля розтягнулася, немов ожидала кого, і віддихала землисто вогким віддихом. Легка сіра мряка здіймалася то сям, то там по її багнистих місцях, і вона лиш темно визирала з сивавого серпанку, коли тим часом її інші часті прибралися в ніжно ясну зелень озимини. Небо було чисте й голубе, і в його шаленій висоті щебетали невидні оку жайворонки, їх голоси звучали, мов воздухом придавлені трілери. Батько та син висунулися з бурдея в поле. Михайло запріг припишні тірольські раси воли до плуга і поганяв їх, а Івоніка став при чепігах. «Хіба тут почнемо?» – звернувся до батька і вказав на довге чорне великанське пасмо ріллі, що бігло між двома плахтами зеленої озимини. «Отут починали ми й там того року». «Як хочеш», – відповів добродушно батько. «Воно було добре й тут». Опісля перехрестилися оба, сказали майже одноголосно «Боже, помагай», і хлопець пігнав воли з місця. Ті поступили повільним, майже лінивим кроком вперед, по кожнім ступеню покивуючи пишними головами в ярмі, а Івоніка справив плуг. Чутно пірнули чиста, мов дзеркало, блискуча сталь широкого плугового лемеша в землю, роздерла її і потягла борозну за собою, а по обох боках борозни земля розкришувалася в м'які кусні. Землі було миле те розорювання її маси, вона не противилася йому в жодному місці, була м'яка й крихка і гріла свої освіжені сустави в сонці, а її вогкий віддих розходився у воздусі і зраджував їй глибоке вдоволення. Івоніка був нині сам не свій, не кермував добре плугом, бо все наново звертався його погляд від плуга до сина, що, обнявши правою рукою одного вола за шию, ішов звільна рівною лінією вперед. Оцей хлопець мав його покидати, сама молодість, сила і здоров'я. Коли від часу до часу озирався Михайло за батьком, щоб побачити, чи батькові добре ориться, сей не міг надивитися на нього, неначе б не бачив його досі добре аж нині. Своїми добрими голубими очима дивився, якби хотів кожному з очей вичитати бажання, щоб заздалегідь сповнити його. Чи він, батько, не знав досі, який в нього був гарний хлопець? Люди говорили, що він йому старому з очей витятий, так дуже походив на нього, але він цьому не вірив. Був він дрібної, слабої будови тіла, його лице обросло правдивою щетиною, а Михайло був його, мов образець, і не саме великий, але плечистий і сильний, а з лиця, мов у якої дівчини, лише що над устами засіявся вус. Дівчата в селі знали добре, який він був, одначе він держався від усіх так далеко, був такий соромливий і замкнений, що ніхто не міг про нього сказати, щоб глядів за одною довше, ніж за другою.
Тепер мав його втратити. Три роки не мав бачити його в своїй хаті, хіба що деколи в свята, в чужій одежі, обстриженого, пересяклого чужими звичаями, він верне вже не виключно його скарбом. А гірка острота при війську, перед якою вже кожний наперед дрижав. О, який важкий тягар вложив Господь Бог на нього, відбираючи від нього сина на такий довгий час. Як буде йому житися без сина? Як буде бурдей визирати без нього? А вже надто, коли зима настане, підуть завірюхи, заметільниці, мов лихі сили помчать скажено полями і найгрубший слід завіють. Молодий хлопець опирався всьому завзято, сміючись, виходив із дому і, сміючись, вертався назад. Мов олень, перескакував весною глибокі шанці в полях, якими гнала розбурхана вода, а восени, як птах із висоти, розрізняв і в найгустішій мряці всі предмети на пустих просторах. Тату, перебив нараз Михайло думки батька, не пустили б ви мене до плуга? Ви сьогодні якісь слабі, і плуг не заривається доволі глибоко в землю. Женіть воли, а я буду йти за плугом. Я все так люблю робити, і хто знає, коли знов за плугом став, ступатиму. Старий зробив синові мовчки місце, був зворушений і пішов радо до волів. Михайло вхопив живо за плуг і обернув його так бистро в землю, що залізний блискучий леміш пірнув глибоко в землю, так, що коріння рослин чутно порозривалося, а великі подовгувані кусні землі розсипалися грубою стяжкою, хвилюючи лагідно в один бік, мов граючись, розривав срібний леміш чорну землю, часом ховався глибоко в її крихкій масі, а часом вискакував, полискуючись ясно у раннім сонці, на її поверхню і пишався рівними довгими борознами за собою. Восени буде вам уже Сава при всім помагати, тату, обізвався Михайло по довгій хвилі мовчання. Він не дуже охочий до праці, але хто має вам помагати? Ви мусите його приневолювати до роботи, бо він забагато ходить по селі, через то він бутний. Ви задобрі, тату, а Сава вміє використовувати доброту. Я журюся Савою, Михайле. Гей, що журитися немає чим, він ще дурний наш малий і трохи впертий, але добрий хлопчисько. Бог його знає, але він часом такий, що мов каменем у серці стане. Ну, він такий, як я кажу. Якби мав розум, не тратив би часу, плентаючись зі стрільбою цілими днями по полі і в лісі, а приложив би, як ялося, руки до землі, яка його годує, і сидів би на місці. До того слухає Григорія, він соромився вимовити перед батьком ім'я Рахіри, а той підмовляє його до зла й до всякої пустоти. Оноді видів я, як він ховав старанно передо мною якесь зілля, з котрим хотів щось очевидно почитати. Що ти маєш там? Питаю я його. Що маю, вгадай. Звідки я можу знати, що ти маєш? Коли не знаєш, то не потребую тобі казати, відповів я, розсміявся.
Але ж то з тебе мудра голова, кажу я йому і знов сміюся. Хотів я його побудити до сміху, але він заєдно хмарився. Ну, Саво, кажу, маєш зілля від ворожки, кому хочеш ним поворожити? Хочеш відігнати трутнів від бджіл? На те ще не час. Хочу ним розігнати тих, хто мені в дорозі, каже він. Ади, ади, жартував я далі, може, хочеш позбутися непрошених свідків тоді, як стріляєш на зайців? Я радив би тобі, аби ти ліпше цілком лишив, бо тепер не вільно стріляти. Мені вільно. Саво, брате, кажу йому вже без сміху, чому ти такий мрачний? Журися ліпше тім, як тобі буде у війську, а не мною, відповів мені. Я вже пожурюся тим, як буду там, сказав я йому, але ти залиши се, з чого може вийти біда. Зілля добре або лихе годиться лише жінкам у руки або циганам, але не молодому хлопцеві. Візьми ліпше рискаль та обкопай тих пару яблунівок коло бурдея, най земля коло кореня відсвіжиться, щоби цвіли та родили. Як добре, щоб я обкопував їх досі щороку. Липовани ніколи нашу хату дурно не минали. Іди, Саво, йди. Що мені з того прийде? Спитав, надувшись. Тобі? Ну й заговорив знов по розумові, що й стара баба не перехрестила би тобі. А що має бджола, як каже тато, з того, що мед збирає? А що має земля з того, що родить і нас годує? А що мають тато й мамо з того, що мають нас і годують? Що, питаюся? Так уже Бог дав, і так мусить бути. Уважай на все, що як я роблю, щоб і ти так робив, та щоб з тебе старання була вдоволена і за мною не сумувала. Так буде й для тебе ліпше. Він мовчав. Саво, кажу. Він відвернувся від мене, переносячи свій зір із зілля на мої ноги. Саво, кажу, дай мені оце зілля, мені сором за тебе, що ти його маєш у руках. А він, подумайте лиш, тату, зробив у воздусі над бурдеєм рукою щось ніби кружево, але так скоро, мов блискавкою, сплюнув три рази поперед себе, кинув мені зілля під ноги і втік. Дурню один, кликнув я, розлючений вслід за ним. Сей раз прощу ще тобі оце бабське ворожбитство, але другий раз не вдасться воно тобі більше. Я, тату, говорив легко зворушений дальше, і не хочу на нього руки класти. Нехай не згадує мене лихим словом, коли піду з дому. Та й я таки люблю його, і мені жаль було б його вдарити. Але я виджу, таки виджу, тату, що його підмовляють. Що підмовляють, це певно, воно й не все помагає бити, відповів старий журливо. Мама все каже, щоб я його бив, але я не можу зважитись. Все гадаю, що з часом прибуде йому розум. Він молодий, та й утім то вся біда, дурний. З чоловіком, як і збіжжям, на однім місці достигає зерно скорше, на іншім пізніше. Один приходить борше до розуму, інший пізніше. То правда, потвердив поважно Михайло. Відтак заговорили про землю, і як воно буде, як він піде до війська.
Як вам буде тяжко, то спродайте молоді бички, дораджував Михайло батькові. Коло худоби треба ходити день і ніч, а ви будете доста мати на своїй голові, хоч би й Сава яку раз вам увихався. Слава Богу, у нас є коло чого увихатися. Спродайте їх, на гроші заховайте добре, а як я поверну, то купимо іншу худобу. Сього я вже не зроблю, відповів Воніка. А якби зробив, то таки зараз на їх місце купив би молоді, доглядав би, як ока в голові, бо вони були б твої, як і оці, синку мій. Як вернеш зі служби додому, візьмеш їх собі, нехай вони привезуть тобі скриню й майно твоєї жінки додому, як дасть Бог дочекати, коли оженишся. Я їх уже для тебе придумав, розпічнеш із ними газдувати, а відтак, як зі всім упораєшся, спродаєш і купиш на їх місце інші молоді, вони добрі на початок. Усе, що я їх слідом зорав і засіяв, приносило мені хосен. Михайло почув себе, мов полум'ям обнятий. Слова батька викликали в нім сором, а заразом почуття ляку. Батько думав, очевидно, про якусь багату невістку, згадуючи про майно жінки, а він мав зовсім інші думки. Він відвернув думки батька від себе якимся питанням про насіння і втішився вельми, коли побачив, як полем прямував до них Онуфрій. Це був старий панський побережник, що мешкав під малим панським ліском, мав там своє поле й хатинку і сторожив ліса, а часами й сам ще ліпше його обкрадав. Люди в селі прозвали його дурнуватим, хоч він був лише фантаст, був у поході року п'ятдесят дев'ятого, служив дванадцять років у війську і оповідав кожному наймолодшій дитині свої пригоди з того його героїчного часу. Притім закидав тут і там італійськими словами, що вправді не стояли з оповіданнями в жодній зв'язі, але мали на цілі прикрасити оповідання. Говорив живо імена значних військових героїв з того походу і зачиняв тим уста слухачам, котрі важилися часом висловити чудні сумніви щодо його пригод. Спомини про його при війську перебуте життя зміняли його цілковито і, здавалося, він бачив усю велич, усю красу і знеслість того часу аж тепер, і все поривало його. Він пристроював кожний найдрібніший епізод фантастично, говорив, мов поет, і брехав, віруючи свято в те, що говорив. Притім поривав в руки, що йому попалося, рискаль, граблі або й мітлу, все одно, оскільки воно походило на оружжя, і, оповідаючи свої неможливі пригоди, вимахував тим на всі боки слухачам перед носом. В таких хвилях бував такий поважний, що слухачі, сміючись на ціле горло, ставали в слідуючих хвилях зовсім поважні і самі попадали в захват його одушевлення. В літі, коли ходив кругом лісу на візитацію, вішав перед себе на груди коновку для поливання огородини і бубнів на ній, як у бубен, так що брязкіт розходився по цілім лісі, і він тішився тим, мов дитина.
Був жонатий, мав одну доньку й двох синів. З тих один був злодій і при одній крадіжі коней втопився, а другий, ідіот із уродження, сидів при батькові дома. Доньку любив найбільше, гордився нею і, мабуть, з гордості раяв кожному хлопцеві брати її за жінку, а кожному газді за газдиню. Не гадайте, мовив, що вона вдалася в мою жінку. Вона вдалася в мене, і хто її візьме за жінку, буде мені вічно дякувати. Чи, може, я лихий господар? Я маю всього по достатком. І справді в його городці було все. Він мав найшляхетніші овочі, мав малини, суниці, великі ягоди і інші овочі, що водяться по ліпших садах. Мав грядку паприки, якої, як хвалився, навіть сам двірник не мав у своєму городі. Був замолоду в огородника одного боярина в Молдавії помічником і навчився плекати садовину. В своїм городі мав і малий ставок із рибою. Все, що в тім городі росло, носило ім'я Кайсер і мало означати тим своє високе й шляхетне походження. Кайзер яблука, кайзер грушки, кайзер паприка, лепетів, неначе рекомендуючи їх глядачам. Коло хати мав бурдей, як і Воніка в полі, лише багато менший. Там пересиджував із замилуванням у літі, а в зимі переховував бджоли. Був забобонний, але не в такій мірі, як і Воніка. Коли спинився коло вуліїв, командував, голосно викрикуючи, мов між жовнірами, і жив у пересвідченні, що вони розуміли й слухали його. Найурочистіша хвилина була, однак, для нього тоді, як витягав свій військовий апшит і показував його своїм гостям. І він не опускав ніколи такої нагоди, коли міг похвалитися тим документом, показував його кожному чужому чоловікові, що вступив припадково або умисне в його хату. Тоді говорив, звичайно: «Прошу покірно ще пождати, я ще щось покажу». Виймав із барвного пуделка цикурій великий, вже аж потемнілий з самого складання і розвивання аркуш, і, розкладаючи його з незвичайно важною міною перед гостем, питав: «Ну, і що ж, а правда?» Припадком не міг у селі ніхто виказатися таким документом, і він гордився ним до смішності, пересував пальцем по нім, мов по реєстру своїх предків. Відтак просив гостя сідати на липовій лавці, що тяглася попід цілою стіною від одного кута до другого. Про неї він говорив, що полишилася йому в спадщині ще по дідові, та угощував гостя медом. Коли мав у себе гостем когось із панського дому, надскакував коло нього, мов воробець, був страшно худий і тонкий, раз по раз промовляючи: «Прошу їсти, я знаю, як з панами обходитися. Я був у Відні, в Італії і в Ясах, я не тутешній сільський дурбас». До селян говорив: «Їжте, їжте, не стидайтеся, я знаю, що ви дурний мужик, що не бачив того, що я. Я був у Відні, в Італії, в Ясах». Любив дуже горівку, а що був хоровитий і не міг як слід їсти, вмовив у себе, що може їсти лише по горівці.
Від часу до часу посилав свою жінку за нею, а що й вона не була тому чудотворному напиткові противна, сповняла все радо його бажання в тім напрямі і ходила радо, хоч і як далеко було від їхньої хати до пляцу до Мендля, і приносила лікарство. Нині нема часу, він завдав їм пильну роботу в городі і тому вибрався сам до Мендля. Крім того, мав поступити в якійсь справі до пана і хотів де з ким побалакати та розвідатися, що чути нового в селі. Розпізнав уже здалеку Івоніку з сином і привітав їх лише йому властивим способом, підняв, мов дикий, руки вгору і кликав на ціле гордо: «Гей-гей, Боже, помагай!» Відтак сміявся. Коли станув уже близько до них, підняв праву руку вгору, мов пророк, упустив її доволі нелагідно, як грудку хлопцеві на голову, і промовив: «Ти вояк, я чув уже про те». Відтак додав: «Гей, що то буде за ревіння восени, що за зойки?» І розсміявся наново, причим його добродушне і незвичайно худе лице ставало симпатичне і притягаюче. «Воно не може бути інакше, тому мусимо все зносити, як Бог дасть», відповів Івоніка побожно. «Але постійте й розповідьте, що нового, як там із вашими бджолами?» «З моїми бджолами? А, добре, я за них подбав так, що їм ліпше йде, як мені. Коби мені так солодко, як їм, я вже слабий умру незадовго. Ей, що, бадіко, вмішався Михайло, дні числить Бог, а ми маємо лише на голові тебе їх прожити. Та єби працювати, докінчив Івоніка, ми почали нині орати, та й ореться, слава Богу, добре. Може, буде сього року добре літо, як навесні земля добре ориться, буде добрий рік. Отам на панських ланах почав уже хтось ще там того тижня орати, докинув Онуфрій. Та, мабуть, не оралося добре, бо, бачу, не докінчили загону. Бо земля була ще мертва, я бачив, відповів Івоніка. Доки Бог святий сам землі не улегшить, нема що зачинати. Перед Благовіщенням нема що зачинати. Часу ще доволі, коби лиш тепер погода настала. Та так, притакнув Онуфрій, оглянувся і сів на землі, підібгавши під себе ноги. Відтак витягнув за ременя тютюн та люльку й закурив. Івоніка й Михайло скористалися з тої хвилі і сіли снідати. Волам підкинули пахуче сіно. «Кажіть, що нового, бадіку Онуфрію?» – спитав весело Михайло, що любив старого балакуна. «Ай, лихо там його знає, що нового», – відповів старий, ніби нетерпеливо. «Якби я знав, що ти за дівчатами шпираєш, що вони тобі в голові, то я сказав би тобі то, що найважливіша із них, весела Маріцена, нанесла своєму татові й мамі гризоту у хату. Ну, дістала ж уже вона за те від свого тата добрих гепаків у плечі, але все пропало, а той навіть не хоче признатися до біди. Але все тебе, мабуть, не обходить, га? Ти самий, як дівчина, ну, але люди не мовчать, про те і я розказую. Старий пішов до панотця і пожалувався, а панотець сказав, та що каже, це ще не такий великий гріх, але віддай дівчину, вона ще молода, і як буде порядно з чоловіком жити, то Бог простить їй гріх.
Не сватає її ніхто? Та якийсь там сватає. Ну, то добре, прийшли обох до мене, принеси, що треба, і справа скінчена. Це ще не таке велике нещастя, буде жити, як Бог приказав, буде все добре. Правда, що це не таке велике нещастя, мандрував старий далі. Але бо це не честь, ну, але вона має поле. Чую, дістане кільканадцять пражин поля, грошей зі сотку й телицю. Тому й найшовся борозо жених. Мою Івону не сватає ніхто, хоч понад неї немає чимнішої дівчини в селі. Таке у нас село. Такого не бачив ані у Відні, ані в Італії, ані в самих Ясах. Панотець наш задобрі. Я ними рекомендував, коби інакше, якби я був панотцем. Дай спокій панотцеві, докинув Івоніка. Йому здається, що його нещастя найбільше. Воно таки й велика біда. Де ж аби добродійка та вже так запивалася, докінчив Онуфрій. Оно дібилася з двома жінками в корчмі за якесь полотно. Казала, що мали принести панотцеві за хрестини, та й не принесли. А раз то таки п'яна напала старенького в церкві. Ледве що жінки вивели її з церкви. Тоді була така війна, як в Італії. А бідні його чотири пани так плакали і кричали, що аж жаль було. Вони таки так і є, що це не честь, тягнув дальше, сплюнувши далеко перед свої скрізь зуби. Через неї не можуть пани віддатися, хоч мають гроші й гарне віно. Та й дивіть, яка сильна, коли хоче. П'є, цілий рік п'є, а у Великий піст і крапельки до рота не візьме, така міцна. Старенький панотець погодував би сватів і самим медом, коби лише прийшли, сказав Івоніка з почуттям. Але ніхто не приходить, бо кожний боїться, що й молоді стануть колись запиватися, як стара. Раз було, приїхав якийсь молодий панич до них, вони прибралися гарно всі чотири і позасідали всі разом за стіл. А старий панотець просив гостя, кажуть, дуже просив, аби собі вибрав одну за жінку. Або оцю, або ту, або оту, котру схочете беріть. Всі, вони всі добрі газди, нічимні діти, і всі дістануть однакове віно, приговорював. Та й кажуть, молодий хотів уже одну брати, але як стара довідалася, що він не хоче не на панотця вчиться, упилася і завела таку галабурду в хаті, що, кажуть, добре, що ще не набила кого, така люта була на всіх. Він як поїхав, так і не вертав більше до них. Бідні пани з жалю постарілися і посивіли, так і сидять донині. А старий, додав злобно Онуфрій, старий, Боже, прости мені гріхи мої, тут ударив себе долонею кілька разів по губах, не гадає вже ні про що, як лиш се, аби якнайбільше гроша збити, так якби його ще до ста не мав. Немає він його там багато, Онуфрію, докинув Івоніка. Ет, немає, коби я тільки мав, та й ви, але біда, що не маємо, відповів Онуфрій. Він собі тепер лиш тим голову б'є. Оно діїду з паном на фірі, а він іде. Біла борода спадає йому по грудях, а сам згорбився майже удвоє, бо він бідний уже старенький, йому більше як сімдесят. Вже в нашім селі він більше як сорок літ. Іде, а як побачив нас, уклонився. Пан зліз з брички, подав руку, вклонився та й каже: Як ся маєте, панотчику? Зле, зле, відповів журливо, люди не вмирають. А де, гадаю собі, диви, який старий мудрий, хоче, аби ми вмирали. Гроші за похорон брав би, немає їх досить. Правда, вона п'є, дома сидять чотири дівці, але тому маємо ми вмирати. На те він і панотець аби нас хоронив, а за похорон гроші брав, обізвався Івоніка. Хоронив через сорок років, чому би йому й сього й тепер не робити? Інші те саме роблять, дурно не зроблять. Раз приповідав, що світ закінчиться, обізвався знову Онуфрій. Як закінчиться, то нащо гроші збивати? Та на тім світі Бог святий самий уже нас погодує. Що ви таке говорите, батьку Онуфрію? Кликнув Івоніка, що понад усе любив справедливість і правду, і тим-то йому оповідання Онуфрія ніяк не запопадали в душу. Вже як я кажу, то можете вірити, кликнув Онуфрій з притиском і вдарив себе сухим кулаком у груди, що аж у них щось відізвалося. Я кажу правду, раз оповідав людям при одній кладці в себе, аби давали більше на службу Божу, бо настане кінець світу. Ви сього не чули, бадіко Івоне? Ну, врешті, як ви не чули, то й не дивно. Ви так рідко заходите в село або на гопляц, що не знаєте нічого. Все лиш пильнуєте вашого бурдея та того, що коло нього діється. Ви виділи, може, нового професора? Говорили з ним? Випитував дальше Івоніку. Ні. Ну, так то знов не знаєте нічого. Він так п'є, що може собі з попадею руку подати. Він не є делікатний пан. Як уп'ється, береться зараз із мужиками за шию, то так не має бути. Я був в Італії, я того не бачив. Наші люди жалують за попереднім та й хотіли би, аби він назад вернув. Але він, мабуть, не верне вже. Пан каже, що ми ліпшого не варті, як оцього, коли не знали там того шанувати. Що коли нам доброго вчителя й доброго панотця потрібно, то нам потрібно й доброго бука. Всі три розсміялися весело на оці слова, а Онуфрій говорив далі. Може, пан і, пан і правду каже, Бог його знає, але я вже мушу йти. Не журися, Михайлику, що Маріценка віддається, звернувся до хлопця, поморгуючи весело очицями. Дивися лише, аби вернув до назад додому, так як із медальйоном, тоді погуляю і поухкаєм на твоїм весіллі, хоч який я старий. А як будеш вже при війську і пізнаєш там якого доброго хлопця, що ще щось і має, то скажи йому, що в Онуфрія Лопати є дівчина, гарна, як писанка, і добра, і робуча, і нехай її сватає, нехай прийде сам на храм, най прийде й подивиться сам на неї. Як уподобає собі її, то весілля може бути в м'ясниці. Він не буде жалувати, що візьме її за жінку, він мені вічно дякуватиме. Скажи йому оце, оце, та й що в мене є всього, і де я всюди бував, і що я не такий дурний дурбас, як всі мужики в нашому селі. Потім устав, вийняв люльку з рота, втер його широким рукавом від сорочки і заховав люльку за ремінь. Відтак, постоявши хвильку, встромивши очі в землю і одну точку, роздумуючись над чимось. Врешті, не сказавши більше ні слова, подав мовчки батькові синові руку на прощання і, мов якою невидимою марою потягнений, відійшов поквапним кроком. Батько й син усміхнулися мовчки і, поснідавши, взялися назад до розпочатої праці.